Доброго дня, миру Божого всім, будьте благословенні і ви, і ваші сім'ї. Хочу розповісти, чому я слухаю Салтаненків, Юлію Салтаненко і Станіслава Салтаненко. Тому що ці люди як говорять, так і живуть. Вони соблюдають правила, які дав нам Бог. Вони соблюдають закони, вони соблюдають Біблію, вони не добавляють до Слова Божого і не відбавляють. Тому дуже подобаються їхні откровення, їхні канали, які навчають, як правильно жити, які мене навчили, що церква — це не просто здання з кирпичів, а церква складається насамперед це з людей і з Ісуса. Тому дуже багато чому вони навчили і привели до покаяння дуже багато людей, і сотворили вони дуже багато церквів. Тому потрібно підписуватися на їхні канали і слухати їхнє Слово Боже. Станіслав, наш священик, будучи ще у малому віці, йому було 6 років, він ударився сильно головою. І до нього прийшов голос, що ти не умреш, а будеш жити і возвіщати діла Господні. Тому і він помазаник Божий, да, його обрав Бог, ще будучи в маленькому віці. І навіть на протяженні його вже життя, коли він був уже дорослим, завжди його охороняли ангели-охоронці. Навіть ніякі колдуни і віщуни не могли добратися до його внутрішнього стану, да, воно було закрите, воно було збережене ангелами-охоронцями, вони не могли продивитися його ні будуще, ні майбутнє. І всі вони відходили від нього, тому що його завжди охороняв ангел-охоронець. І коли Юлічка, його жінка, наш священик також, вона проповідувала йому, почала читати Біблію, і він тоді почав також каятися. Це були люди зовсім не з Божих сім'їв, да, не були вони такими побожними, але читаючи, і вони хотіли прийти до Бога, читали Біблію постійно, да, служили людям, а не служили собі. Вони залишили все, все своє багатство і пішли за Богом, пішли за Богом і строїли церкви. Тому ми дивимося на плоди їхньої житті, а вони дуже великі, ці плоди, вони дуже построїли багато церквів і привели людей багато до покаяння. Тому я вам раджу підписуватися на їхні канали Салтаненко, підписуватися на Недільне служіння, да, заходити, яке відбувається кожної неділі об 11 годині, де ви можете дуже багато дізнатися про Слово Боже, де вам можуть розтолкувати Біблію. Тому підписуйтеся і не будьте байдужими, а ставайте дітьми Божими. Амінь.